Привіт всім тим, хто завітав на наш канал. Ви хочете підключити монітор в якості телевізора до приставки t2. Якщо ваш монітор 17 дюймів і підтримує роздільну здатність 1280 на 1024, то ми допоможемо вам в цьому питанні. Перше, що ми зробимо, настроїмо на телевізорі відповідну роздільну здатність, щоб ми змогли підключити монітор до приставки t2. Отже, переходимо до телевізора. Заходимо на телевізорі в режим меню. Заходимо в режим меню і шукаємо роздільна здатність. Роздільну здатність. Як бачимо, тут виставлено 1080 пікселів. У нас монітор такої роздільної здатності не підтримує. Ми виставимо 720. Це найкраща якість 720 60 Гц. От. Це ми виставляємо таку роздільну здатність. І тепер ми можемо спокійно відключати телевізор і підключати приставку t2 до комп'ютера. Я хочу наголосити, що ми підключатимемо навіть із звуком, оскільки в нас є на перехіднику, тобто на конверторі hdmi vga у нас є звуковий роз'єм для джека. Отже, зараз будемо переключатися на монітор.
Ранок у
Так, від'єднуємо RCA кабелі від t2. Так, беремо блок живлення і зараз ми його все оце підключимо до монітора. Так, включаємо наш блок живлення в мережевний фільтр. От. Так. Тепер у нас є ось такий перехідник, я вже його приєднав до VGA. Тут, бачите, ось вхід для звука, а це от є на вихід HDMI до приставки підключаємо. Так, зараз ми його підключимо. Ось бачите, ось у нас у приставці є такий вихід на HDMI. Зараз ми його оцим кінцем вставимо в приставку. Так, от зафіксував його для зручності, щоб мені було добре працювати. Так, зараз я підключу монітор.
Монітор. І у нас вже на моніторі показує от t2. Але, як бачимо, звука поки що немає. Так, що ми будемо далі робити? Беремо от живлення нашої колонки, от вона знаходиться на столі. Підключили до мережевного фільтра. Так. Тепер беремо роз'єм той, що йде на звук. Тобто він у нас називається джек. Ми зараз підключимо його до нашого конвертера. От. І підключили джек. Так. І тепер дивимось, у нас є звук на телебаченні. Слабенький звук, тому що в мене тільки одна колонка працює. А також треба ще на пульті виставити гучність. Але так, як бачите, от t2 працює в режимі телевізора. Отже, за допомогою такого конвертера hdmi vga із звуковим входом ми можемо підключити нашу приставку t2 до звичайного монітору. Як ви зрозуміли, треба виставляти 720 роздільну здатність або можна 480. І воно буде працювати. На більшому воно працювати не буде, це треба тільки, щоб монітор підтримав більшу роздільну здатність. Дякую за перегляд. Заходьте на наш канал і підписуйтесь на наші відео. Ставте лайк.